Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжимо з вами тему створення та редагування нескладних малюнків. А саме будемо створювати частину українського орнаменту для вишиванки. Як це зробити, зараз будемо вчитись. Ви зайдете на свій Classroom, відкриєте завдання. Я звертаю вашу увагу, мало розгорнути завдання, потрібно клікнути переглянути вказівки, щоб у вас відкрився контейнер з вашою роботою. Тут у вас буде вже завантажений шаблон для роботи. Ви клацаєте по ньому і відкривається в Google документах ваш шаблон. Зразок те, що ми будемо сьогодні з вами робити. Створювати ось таку частину українського орнаменту. Як це зробити? У вас є табличка. Ми з вами будемо працювати, розфарбовувати клітинки цієї таблички. Розглянемо малюнок. Перший рядок у нас не зафарбований. Другий рядок ми повинні відступити три клітиночки і в четвертій клітиночці встановити наш курсор для того, щоб ми її зафарбували. Підготуємо місце для роботи. Три клітинки відступили, в четверту встановили курсор, підвели курсор мишки і клацнули лівою клавішею мишки. Нам потрібно зафарбувати, нам потрібен стаканчик із фарбою. Ми переглядаємо наші інструменти, які є зверху. Стаканчика немає, але є три чарівні кнопочки, крапочки такі. Ми відкриваємо, і тут ще сховались наші інструменти. Ось цей стаканчик. Відкриваємо, обираємо червоний колір, і клітиночка зафарбована. Далі по рядочку крокуємо, три клітинки пусті, бачите, ось тут, а четверта зафарбована синім кольором. Відступаємо три клітинки, в четверту встановлюємо курсор мишки, клацає лівою клавішею мишки. Заходимо в нашу палітру і обираємо синій колір. Є. Далі дивимось на шаблон, три клітинки у нас порожні і четверта зафарбована. Три клітинки відступили, в четверту встановили курсор мишки. Обрали червоний колір, зафарбували.
Розглядаємо наступний рядок. Знов три клітинки відступили, дві зафарбували. Переходимо. В четверту встановили курсор мишки і зафарбували червоним. Ще одну зафарбували червоним кольором. Далі одну клітиночку відступили. І далі у нас, бачите, ось тут три клітинки будуть синім кольором. Встановили курсор мишки, і ми можемо відразу зафарбувати всі три клітинки. Як це зробити? Дуже просто. Встановили курсор мишки, класнули лівою клавішою мишки. Ліву клавішу затиснули, притримуємо і протягуємо на три клітиночки. Протягнули, обрали наш інструмент, взяли синій колір і зафарбували. Далі одну клітинку пропустили і знов дві клітиночки червоні. Так само затиснули ліву клавішу мишки, виділили і зафарбували червоним. Все. В кого не виходить виділяти, протягувати, пробуйте, вчіться. А якщо поки важко, то ви можете зафарбовувати по одній клітинці. І так далі за зразком. Наступний рядок знову три пропустили, три клітинки виділили для того, щоб зафарбувати червоним кольором. Не забуваємо, якщо інструмент, наша заливочка буде ховатись, так, три крапочки натискаємо, і вона у нас з'являється. І так ми працюємо до тих пір, поки ви не зробите ось такий чарівний орнамент. Потім, по завершенню роботи, ви закрили, просто натиснули ось на цей хрестик, закрили вашу роботу. Давайте перевіримо, чи збереглась вона. Ми знову її спробуємо відкрити. Клацнули. Ось вона, наша робота, вона зберігається автоматично. І тому вам буде дуже легко її мені відправити на перевірку. Ви просто натиснете кнопочку «Здати». І комп'ютер перепитує у вас, дійсно ми здаємо? Так, ми відправляємо роботу вчителю. Ви натиснули «Здати», і ви бачите, у вас висвітлюється у контейнері слово «Здано». Робота прийде до мене на перевірку. Я думаю, ви все зрозуміли, як працюємо сьогодні. У вас все вийде. Я очікую ваші роботи. Я бажаю вам успіху. До наступного уроку, дітки.